Це жах якийсь тут. Угу. Коротше, Дарина зараз знімає. Он, типу, Київ, там контури видно червоним. І ми їдемо. Це ми, типу, в пошуки, в пошуках, де починається Київ. Де ж він все ж таки починається? Бо ми прямо на границі. І мені цікаво ці будиночки, ви зараз побачите поєднання е- майже під стріхою солом'яної будинки. Ладно, там немає солом'яної стріхи, здається. Але мазанки. І будинки, ось Дарина, покажи прямо зараз. І поєднання з такими будинками. Не знаю, це прям, ну, висотки-висотки.
Ми вже заїхали в Київ.
Да?
Да, ми вже в Києві.
Ми межу перетнули вже.
Так, так.
Ну ти ж розумієш, як воно, можливо, ми ще... Хто його знає. Коротше, треба поцікавитись.
Десь тут на Теремках починається Київ. Це місце балансує між минулим і майбутнім. Поміж сучасних висоток досі ховаються старі мазанки, тіні давнього села. Колись тут оселялися старовіри, рятуючись від переслідувань. А ще раніше проходив чумацький шлях. Ці вулички пам'ятають дерев'яні вози, молитви в старообрядницьких хатах і тихе життя на околиці великого міста. А сьогодні тут шум. Гул будівництва бетонних монстрів, що нависають над колись затишними двориками, змінює цей ландшафт назавжди.
Це не є частина району Теремків, але це початок Києва. Бо я насправді думав, що це е, Теремки. Ну, саме район Теремків починається. Хто його знає. Коротше, треба поцікавитись. У жильців тут, можливо, вийде.
Як там у них юридична адреса, да?
Да, да. Але ось диви поєднання. Все нон-стопом знімай. Ось покажи отут. Подивіться на ці дебрі. Просто огороди якісь, коротше. Мене, мені цей район взагалі просто. Я, я в трансі тут. Подивись, подивіться на це.
Хащі просто.
Е, ти знімай будиночок, ось зараз будиночок буде.
Ага, воно прям мазанка.
Ось ми і під'їжджаємо.
Опа. А там, до речі, е, далі старе кладовище.
О, ми до нього підійдемо?
Ну так. От я про що. Подивіться на це дике поєднання. А мазаночка <laughs> і будинки просто не, небоскрьоб, небоскрьоби. Як буде небоскрьоби?
Ого, хмарочос.
Хмарочоси. <laughs> Хмарочоси. Огонь просто. Коротше, щойно говорили з чоловіком, він нам цікаво розповів. Слово теремки. Теремки — це ж не українське слово, а московицьке. Теремок, да, там, ну, зрозуміло. А він нам розповів, що тут жили е, старовіри. Ну, саме московські ці старовіри. Саме поселення старовірів було. І от ми далі підемо, по-, спробуємо знайти і підзняти. І він каже, залишилися ще теж мазанки з якимсь специфічним їхнім зовнішністю, саме під старовіри оце те, що... Бо він каже, що оця, ця мазанка, це, типу, не їхня, ну, нібито. А там якесь специфічне обрамлення вікон чи що. Так що якось так. Це цікаво. А бачите, дивіться, це таку халупку, але е, оце на куту фундамент. Хтось робив опалубочку і фундамент заливав, укріпляв кут будинку. Це, до речі, дуже цікаво. Тобто його зберігають, його намагаються зберегти. Ну, не знаю, наскільки це нормально сказати, але ну, бо воно все ж таки все дуже не в доброму стані. Але хтось все ж таки укріпляв кут будинку. Але я не можу. Це поєднання, ось, ну подивіться, будиночок і хмарочоси. Воно е, глиняний глечик я ще бачу в центрі кадра. Цікаво. Повним ходом он, я не, не встиг. Бетонозмішувач, автівка поїхала. А, з цього боку. <laughs> Повним ходом будівництва. Скільки залишилось в цьому будівлі, ніхто не знає. Але уявіть, скільки може коштувати тут е, житло. Ну, ділянка, сама земля, просто нереальних грошей. Опа.
Да, подивіться. Просто сільський будинок. Тобто будинок, якийсь сарайчик. І тут грядки. Тут хтось приходить і щось садить. І все, і там мегабудівництво. Ось грядки і частний сектор.
Приватний.
Приватний сектор. Отам якісь ди- дикі хащі. Зараз ми туди підемо і подивимося, що там за діч. Пішли.
Слово «теремок» більш характерне для російської мови, тоді як в українській частіше вживають хатинка або будиночок. Саме слово «терем» походить ще з часів Київської Русі, але в українській мові воно майже не використовується. Зменшувальна форма «теремок» стала популярна переважно в російському фольклорі, наприклад, у відомій казці.
Диви, щоб тебе не зачавили.
Постараюсь. Намагатимусь.
А воно пише, так? Да?
Да?
Ви, до речі, там, ну, типу, я вже оператора наняв, бачите? Мені ж якось треба платити, це ж не просто сестра, а ось, ну, типу, ну, якби, ви ж розумієте. Ну, це все коштує грошей нормальних. А що я на свій карман, як це я можу поєднувати? Ну, типу, я ж ютубом ще не заробляю, так що ви знаєте, що робити, га?
Нам потрібно е, гроші, тому що ми розуміємо, що е, нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші з воздуху. Без грошей ми не зможемо ні дороги побудувати, ні ліфти замінити, ні під'їзди відремонтувати, тобто ні заробітні платні підвищити. Це ключове питання.
Там в кінці, в, не в кінці, а під відео і в описі ви можете знайти. Куди ми пішли?
<laughs> Я не знаю.
<laughs> Диви. Ось, до речі, бачиш теж залишок.
Так.
Ну, по факту там нічого цікавого, але ми все одно туди підемо. Бо тут, тут дорога просто є.
Ага, да.
А, дивіться, тут погреб, мабуть, був. Бачиш? Ну, це ж не прикол. Ну, це ж не просто так.
На камері не видно.
Не видно? Ну дивіться, бачите, тут, тут цегла. Ось це цегла.
А.
Е, ну, на цьому місці чи будинок повинен стояти, і щось там, не знаю, чи льох, чи щось таке. Чи але ж будинок воно.
Не провалить би.
А, може то туалет був? Мабуть, тут довгий час жили безхатьки.
Диви. Сидиш, коротше, на колесі, ось на колесі, це і тут смажиш собі щось. І чилиш в місті.
Ага. Під звуки будівництва
Ну, типу того. Бо бачите ж теж, типу, на камері знову ж таки погано буде видно.
і на фоні сміття. Але там теж це.
Але це елемент, я не знаю, що це. Оце, можливо, якраз погреб. Бач, воно нижче, нижче рівня землі. Ну, явно нижче рівня землі. Я не знаю, що це. Ну, таке. А тут починається Київ, коротше, бачите? Хмарочоси дичайші. І просто не хащі, а це просто, я не знаю, як це назвати. Це... Ось подивись, Дарина. Я не знаю, як це назвати все.
О, тут треба ходити дуже обережно.
Ну, від, від такого задоволення насправді мало.
Блін.
Да, Дарина? Бо у мене тому у мене і взуття таке якесь дебеле, знаєш. Ну, а бачите, зацініть. Ото щось незрозуміло взагалі. Наче якась е, середнього, середньовічна фортифікаційна вишка. Поняла? Що з, де, з, з дерева. Диви. <laughs> Прикол. А ось тут будинок, а, який за парканом таким дебелим. Але теж мазанка. А як вулиця називається?
А, то була якась
А, да, Чабанівська вулиця.
кабані?
Він тут отоплює ця людина, дивіться. Три димоходних вивода. Це жесть. Він що, отоплює той будинок? Диви, там коляска. Бач, коляска вона.
Ого.
Фіолетова. Що, що це за... А ото, бач, синє, трошки видно. Нібито за деревом там приблизь, бачиш, що за пальцем. Або сюди, сюди. А, так да, так це і є.
Мене ж типу?
Мені ж, типу, для дитини. Оце приколи.
Ой.
Знов ми забули.
Ви жалілись на звук?
Будете далі жалітись.
<laughs> Да.
Що це було?
Я не знаю.
Все вмикнулось?
Ну, в мене так.
Ага, у мене теж.
Диви, воно калітка. До когось додому. Тут вночі, прикинь.
Моторошно трішки.
Воно.
У мене на камері майже не видно. Зараз ми до них дійдемо.
Ну тут прям ліс. Дивіться, яка паркова зона прекрасна. Ну, типу, я гоню, я нібито я жартую, але по факту, якщо тут прибратись, щось, да, вирівняти, трішки розчистити, і просто крутезна біля Києва паркова зона.
Прибрати, розчистити.
Ага, а буде щось отаке, як ото позаду. Велетенські будівлі. До речі, я тут уже був, але це можна підзняти. Мені тоді було цікаво, можливо, хтось знає, чому тут такий дикий рельєф. Я розумію, що на камері це дуже буде погано видно, але ось, наприклад.
Ну тут все в ямах, да.
Да, я там відчуваю, що там сміття. Коротше, там дике сміття. Я, я прям чую, як ці пляшки там гнуться. Ось цього теж, дивіться. Начебто у мене асоціація з курганами. Типу якісь е- курганна зона, і тут, типу, люди порозкапували кургани які-то. <laughs> Але ж, ну, що ви хочете сказати? У мене є теорія ось така, можливо, Дарина зараз свою теорію розповість. Люди з помісних тут е- територій десь прилеглих е- викопують, сміття туди кидають. І не закопують. Коротше, якась дурна теж теорія. Я, я не розумію насправді, що це. Ну, реально. Їх диви, просто тьма, диви там.
Да, воно все в ямах.
Ну це просто прикол якийсь. Їх, ну, це не бліндаж, і це не окопи, які там московитів чекають. Ні. Це просто щось взагалі зовсім інше. Воно, ну, типу, можеш, як хочеш, Дарина, не йти, або йти, як хочеш. Просто я тут...
І дуже часто саме деревця, бачиш, в ямах?
Диви. Це, тобто, це старе, е, старі ями, да, да, ти права. Тобто, опа!
Ого.
Та-дам! <laughs> Ну, типу, воно теж яма. Гігантська, ну, тобто, глибока. Цікаво. Пишіть свої, типу, теорії. Я, я тупо не розумію. Можливо, Дарина щось знає.
Ого, Дарина нічого не знає. Як варіант, можливо, тут якийсь дуже цікавий ґрунт, я не знаю, якийсь...
А, хтось собі ґрунт бере, чорнозем собі додому бере, чи що?
<laughs> Як
Коротше, ми просто не розуміємо насправді. Ну, тупо нуль. Ну, бо ям дуже багато. Отак куди не глянеш, одні ямки, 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 ямки.
Може, це кладовище домашніх тварин. Хтось читав Стівена Кінга?
Ну, я люблю Стівена Кінга. Але, ну, типу, а чого їх не закопують тоді?
А, ну, ладно. Не, так там була фішка в тому, що вони, коли їх ховали в певному місці, вони виживали.
А, ну, ну.
І вони поверталися.
Да, хто його знає. До речі, дивіться, сліда які. Слюда. Це у мене Марк так говорить. Старі. На камері, як завжди, нічого не видно. У Дарини нова теорія.
Я не знаю, як, е, ну, вибачте, я ж не розуміюся в ґрунті. Просто, можливо, під землею якісь свої, там, не знаю, десь там пісок, десь глина, десь якісь певні...
Полості. Як це українською полості?
О,
Коротше, ви зрозуміли. Полості, напишіть там, як це.
да. Да, да, можливо, саме в цьому і суть, воно потім провалюється, вимивається якось водою, хрін його знає.
Ну, дуже розумна ця теорія, насправді.
Угу. Якби це я вміла розмовляти, взагалі було б шикарно.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну що ти пішов?
Але до революційних немає дат, я поки не бачу.
Це вже без дати.
Можливо, це якийсь дореволюційний. А, ну, ну.
Це не почув, бо це схоже, що теж могила, просто що без хреста. Не хотілося б за ним походити.
Ого. сорок другий під час війни.
сорок другий.
сорок третій. Можливо, ті хрести давніші.
Ну, ось цей дерев'яний то взагалі, я не знаю.
А, до речі, ось ще один дерев'яний, на ньому табличка. тридцять третій. А, чи тридцять... Да, тридцять третій.
Значно старіші, бачиш, самі, я не знаю, як саме це називається, надгробок чи ось ця штучка, вони всі більш нові і вони в одному стилі.
Ага.
Я думаю, що це певна сім'я. Просто своїх предків вони якби пере... ну, трошки загородили, да, зробили.
Ну, родина прям, да, да.
А далі там уже свіжіші могили, там, якщо не помиляюсь, п'ятнадцятий рік ще йде і так далі.
Да, да, да.
Тому, я думаю, ага, я туди так зараз не бачу.
А, так по фаміліям глянь. По прізвищам.
Смірнов, Смірнов. Це ж Смірнова, Смірнов,
І останній глянь, да.
Смірнова, а далі Ситник, Сашинська і Смірнов. Я думаю, тут, можливо, різні прізвища, тому що там хтось десь заміж вийшов і так далі, але в основному Смірнови тут.
Смірнов? Ну да. Ну, бач, да, родина виходить. Реально. О, дивіться.
Може бути.
Дарині говорю, ось чому я люблю лазити по якимось дебрям, по чомусь такому незрозуміло, на що ти сюди йдеш, типу. А ось чому.
А, і вона свіжа, дивись.
Що це таке? Ну, виглядає, можливо, ну, звісно, це песик якийсь, а не людина. <laughs> Але, ну, типу, виглядає воно.
Сподіваємося. Що я там казала про кладовище домашніх тварин?
А, ну ось, да. І он вони вже повискросали ці, повилазили. Ховання тварин було. І вони вилізли тут. І ось тут. І ось там. І он там, і он там, і он там дирки. Знов ці провалля в землі.
Що це?
Але ми кудись ідемо, диви. Тут прям стежка, чітка стежка йде. А, ось і Дарина будинок. А, згорівший. Нікого на камеру майже не видно. Згорівший будинок. І отут знову, мабуть, типу льох. Ну, типу, тут яма. Метра півтора-два.
Ого, там така яма. З цього боку більш видно.
Да. Ну і все. А вже.
Ми тут вже
А, так це вже та Дарина вуличка ж ця тут.
прикол.
Прикол, бач, ми за цим парканом побували. Ось він. Тут просто хащі.
Ну і горівший будинок.
А ворота не відчиняються? От ми і вийшли. А ось іще один будиночок. Бачите, дивіться, яка стріха. От я говорю Дарині, що теоретично тут хтось мог жити. От дивіться. Бачите, фіртка, вона працює, вона не просто відкрита. А її постійно відкривають, закривають, бо на землі свіжі сліди. А моя дедукція. І диви, <laughs> і диви, і там трошки протоптаний, а, ну, стежечка протоптана.
Може бути, ну я думаю, що це ж таки безхатько.
Ну, типу безхатька, да, да, да. Хтось просто, ну, типу тут.
Тому що, ну, умови, якщо для нормального життя, то тут трошки
Ну, ні, ні. Ну, так треба до безхатьок в гості, значить.
о,
Тук-тук-тук. Хтось є? А, ось, ось, стежка сюди йде, до речі. Це жах якийсь тут. Сто відсотків тут. Тусять якісь безхатьки. Да і все. Але яка ж смачна територійка, ну, типу, будиночок, е- шмат землі. Я не уявляю просто, чому його все-таки ще досі не цей. Ніхто не купив. Бетоняка. Що ти?
Давай.
Коротше, що, щойно говорили з, з мужичком, я щойно... Мужичком. Бігом машина. Щойно говорили з чоловіком, е, цікавий розповів нам, що е, це теремок, теремки, да? Типу теремки, це не українське слово, а московицьке. Тобто тут було поселення московитів, а саме... Машина, блін, не встигаю сказати.
А ти петличку не брав собі?
Та брав. Завжди впадло мені їх доставати. Треба ж е, встромить. Я не знаю.
Це щоб був, був звук не уродський.
А воно включилося?
У мене засвітилось.
Ну і у мене вже засвітилося. Камера пише, да?
Да. Так.
Так, <clears throat> хотів сказати, дивіться. І так, як ви помітили, чи не помітили, так і не записувався звук на петличку, на мікрофончик. Виявилося, що було просто неправильне підключення. Тому, ну, зато я тепер це знаю. І в майбутньому, принаймні, я буду це знати. Так, впродовж всього відео я був впевнений, що звук іде з мікрофончика, який десь тут у мене висів. А виявилось трошки все інакше. Тож перепрошую за те, що ви мене часом могли не дуже добре чути.